Христе, оце ти вмієш підібрати локації для фотосесії.
Так, фото просто супер.
Де ти таку красу знайшла?
Це водоспад біля Ниркова, що на Тернопільщині.
Невже Джуринський?
Джуринський водоспад – найбільший рівнинний каскад в Україні. Поглянь на подане речення. Чи можемо назвати присудок, виражений одним словом «каскад», простим? Переглядай відео і дізнаєшся багато цікавого. Пригадай, присудок – це головний член речення, що виражає дію, стан, ознаку предмета діяча, тобто підмета, і відповідає на питання, що робить підмет, або що робиться чи відбувається з підметом, у якому стані підмет, яким є підмет, хто або що він є. За будовою розрізняємо простий і складений присудок. Простий присудок завжди дієслівний. Складений присудок буває двох типів – дієслівний та іменний. У попередніх відеоуроках ми розглядали простий і складений дієслівні присудки. Можеш пригадати їх особливості, переглянувши окремі відео за покликаннями. Розгляньмо детальніше способи вираження складеного іменного присудка. Сама його назва нам підказує – тут є іменна частина мови, тож такий присудок складається з допоміжного дієслова зв'язки та іменної частини. Дієслово «зв'язка» виражає граматичне значення присудка, насамперед – час, а іменна частина – лексичне значення. Дієсловом зв'язкою найчастіше виступають слова «бути», «становити», «ставати», «здаватися», «називатися», «вважатися», «робитися» і подібні. Іменна частина такого присудка стоїть у формі називного або орудного відмінка і може бути виражена іменником, прикметником, числівником, займенником, дієприкметником, зрідка навіть фразеологізмом. Джурин – це назва тутешньої річки, притоки Дністра. Підмет – Джурин. Присудок – є що? Назва. Зв'язку «є» в теперішньому часі пропущено. Присудок виражено іменником у називному відмінку. Джуринський водоспад є частиною Національного природного парку Дністровський каньйон. Підмет – Джуринський водоспад. Присудок є частиною. Дієслово-зв'язка «є» та іменник в орудному відмінку. Він здається казковим. Підмет – він, що робить, або яким є, здається казковим. Присудок – дієслово-зв'язка «здається» та прикметник в орудному відмінку. Історія походження водоспаду оповита легендами. Підмет – історія. Присудок – є яка, оповита легендами. Фразеологізм.
Зверни увагу! Дієслово зв'язку «бути» у формі теперішнього часу «є» часто пропускають. На її місці переважно ставлять тире, а саме пропущене дієслово називають нульовою зв'язкою. Повна висота водоспаду – шістнадцять метрів. Можемо сказати «є шістнадцять метрів». Потренуймося. У поданих реченнях визнач граматичну основу та спосіб вираження складеного іменного присудка. Джуринський водоспад вважається найцікавішим місцем Заліщанщини. Поблизу водойми розташований відомий Червоногородський замок. Водоспад ще називається Червоногородським. Подейкують, вода тут цілюща. Кількість каскадів водоспаду – три. Підмет – Джуринський водоспад. Присудок вважається місцем, виражений допоміжним дієсловом зв'язкою «вважається» та іменником в орудному відмінку – місцем. Підмет – Червоногородський замок. Присудок – розташований, виражений дієприкметником в називному відмінку. Підмет – водоспад. Присудок – що робить, називається Червоногородським. Присудок виражений дієсловом зв'язкою та іменною частиною Червоногородським. Підмет – вода. Присудок є яка – цілюща. Присудок виражений прикметником у називному відмінку. І в останньому реченні підмет – кількість каскадів, присудок – числівник три. У реченні нульова зв'язка. Можемо вставити «є». Ускладнимо завдання. У поданих реченнях, визначивши граматичні основи, укажи види присудків. У селі Нирків і довкола нього земля червонувата. Це пояснюється наявністю певних хімічних елементів у камінних скелях, поширених у цій місцевості. Після дощу кольор ґрунту стає ще більш насиченим, а вода в калюжах починає нагадувати червоне вино. Саме колір землі і каміння дав назву місту Червоногород, яке ще кілька століть тому було розташоване неподалік. Зараз про ті часи нагадує башта Червоногородського замку, що належав родині Понінських. Складені іменні присудки. Червонувата, стає більш насиченим, було розташоване. Прості дієслівні присудки. Пояснюється, дав назву, фразеологізм, нагадує, належав. Складений дієслівний присудок. Починає нагадувати. Гарна робота!
А тепер ще раз поглянь на речення, яке ми згадували на початку відео. Чи можемо назвати присудок, виражений одним словом «каскад», простим? Звичайно, у реченні складений іменний присудок. Крім іменника в називному відмінку наявна нульова зв'язка. Дієслово «є» в теперішньому часі переважно пропускаємо, однак за бажанням легко можемо вставити. Запам'ятай, за будовою розрізняємо простий і складений присудки. Простий присудок завжди дієслівний. Складений буває двох типів – дієслівний та іменний. Складений іменний присудок містить дієслово-зв'язку та іменну частину. Дієсловом-зв'язкою найчастіше виступають слова «бути», «становити», «ставати», «здаватися», «називатися», «вважатися», «робитися» і подібні. Іменна частина такого присудка стоїть у формі називного або орудного відмінка і може бути виражена іменником, прикметником, числівником, займенником, дієприкметником, дуже рідко навіть фразеологізмом. Дієслово-зв'язку «бути» у формі теперішнього часу «є» часто пропускають. На її місці переважно ставлять тире, а саме пропущене дієслово називають нульовою зв'язкою. Сподобалося відео? Став уподобайки, пиши коментарі, поширюй серед друзів. Не втомлюйся відкривати для себе щоразу щось нове. Подорожуй неймовірною Україною та учись із Пістація.